Вітаю вас, шановні глядачі та гості мого каналу. У житті нічого не буває випадкового, тому, якщо ви дивитесь це відео, то неодмінно ця інформація сьогодні для вас. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На карту дня сьогодні до нас прийшла королева кубків. У прогнозі на день цей аркан символізує емоційну глибину, інтуїцію, творчість та здатність співпереживати. День буде сприятливим для вирішення емоційних питань, збереження спокою і гармонії у стосунках. Цей аркан закликає довіритися своїм відчуттям та інтуїції. Вони можуть стати важливим дороговказом у вирішенні питань чи прийнятті важливих рішень. Сьогодні ваша інтуїція може бути особливо сильною. Можливо, ви станете для когось підтримкою або самі отримаєте допомогу і розуміння. Якщо ви займаєтеся творчістю, це ідеальний час для натхнення і реалізації ідей. День сприятливий для занять мистецтвом, музикою чи іншими креативними проєктами. Порада дня. Приділіть увагу своєму емоційному стану та стосункам із близькими. Слухайте серце та дійте з любов'ю до себе й до інших. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!